Блок накопичення, блок розподілення. Де буде блок розподілення, ми ще не знаємо, але скоро дізнаємося, друзі. Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо взагалі ситуацію по ринку, розберемо біткоін, розберемо також графік Total три, це загальна риночна капіталізація, розберемо також деякі альткоїни, які вас дуже цікавлять. А перед тим, як ми почнемо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент, ну і, звичайно, заходьте в телеграм канал, тому що я там даю більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до графіку біткоїна. Я пару слів скажу за біткоін, а потім перейдемо до наших улюблених альткоїнів. Дивіться, на біткоїну, на графіку біткоїна я малював ось такі дві структури. До речі, я про це розповідав в закритому каналі. Два таких сценарії, які можуть відбуватися. двадцять восьмого грудня я показував ось цей сценарій. І дивіться, яка структура тут відбувається. Я очікував, звичайно, що у нас буде оновлення нижньої структури, ми знімемо ліквідність як мінімум на дев'яносто тисяч доларів, тобто це такий один більш негативний сценарій. Є позитивний, це коли ми ось, ось так скоректуємося трошки і підемо одразу вгору оновлювати наші хаї. Є більш такий негативний, це коли ми спустимося нижче дев'яносто тисяч доларів, тут також затестуємо, зачепимо ось цю ліквідність на рівні дев'яносто тисяч доларів, і потім ми побачимо уже плавний відскок і плавний рух по графіку біткоїна. Але, друзі, якщо ви подивитеся уважно, то ми з вами не пробили ось цю, ось цей діапазон на рівні дев'яносто тисяч доларів, так, ми його не зачепили, але ми зняли ліквідність на рівні дев'яносто двох тисяч доларів. Так, ми ось тут вийшли, видно тут гарно цю червону свічку, давайте я ось так зроблю. Видно, що ми цією червоною свічкою ми закрили діапазон дев'яносто двох тисяч доларів, але не зачепили дев'яносто тисяч доларів. І ця зона, вона до сих пір є актуальною. Тобто ми можемо ще раз побачити ось такий діапазончик, ще раз збриємо тих, хто лонгує, так, дев'яносто тисяч доларів, і потім вже побачимо з вами дійсно той ріст. Але нам нічого не заважає зараз уже також почати рости, тому що ніхто ж, напевно, не знає, коли дійсно відбудеться той самий розворот ринку. Так? Але на графіку альткоїнів зараз ми до них перейдемо, там уже видно той самий розворот. І так, давайте з вами перейдемо на графік Total. Це у нас загальна риночна капіталізація всіх криптовалют, включаючи біткоін. Так, тобто це у нас повністю загальна капіталізація всіх, всього ринку. Дивіться, яка тут структура цікава була. Я вам хочу показати просто, як це відбувалося на історії в дві тисячі двадцять першому році. Аналогічна картина, тобто така сама подібна ситуація. Я для цього переключаю, переключаю на денний таймфрейм. І тут прекрасно, друзі, видно, коли ми оновлювали ось цю попередній наш хай рівно в кінець грудня. Ви можете самі подивитися, коли це відбулося, тобто можна ось так провести ось цю лінію. Це приблизно у нас було одразу, коли в нас е, почався одразу після Нового року, тут в нас закінчувався дві тисячі двадцятий рік, і одразу у двадцять першому році ми побачили з вами деяку корекцію, деяке падіння. Якщо ми подивимося, скільки взагалі тут була корекція, давайте ось так зробимо. Корекція в цьому діапазоні по графіку всього е, загальної риночної капіталізації в нас була тридцять відсотків, двадцять дев'ять відсотків. І ми бачили де, деякий діапазон е, перенакопичення. Тобто цей діапазон він тривав до виходу приблизно місяць, ми знаходилися в деякій консолідації. Тут це прекрасно видно, рівно як ми, в нас почався новий дві тисячі двадцять перший рік, ми бачили ось таку структуру. Далі ми, звичайно, бачили з вами уже ріст біткоїна, ріст біткоїна і також падіння біткоін-домінації. Тобто тут в цьому діапазоні, друзі, в цьому проміжку в нас починався той самий альтсезон. Тепер переходимо давайте до нашої структури, яка в нас сьогодні відбувається. Що ми сьогодні з вами бачимо? Переходимо знову ж таки до нашої загальної риночної капіталізації. Я провожу ось цю лінію, можна і тут провести, можна тут. Видно, що піки в нас плюс-мінус в рівному діапазоні. І якщо навіть від цього діапазону провести, то подивитися, друзі, що шосте грудня, від шостого грудня до сьогоднішнього у нас тридцять днів. Або якщо взяти приблизно пік в цьому діапазоні, тому що в нас рівні хаї були, так, це шістнадцяте грудня, то тут буде в нас приблизно тридцять днів, закінчиться аж п'ятнадцятого січня. Тобто, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ринок не росте одними зеленими палками. Є корекції, є консолідації, є перенакопичення, і як бачите, що ми можемо з вами ще консолідуватися, приблизно бути в такому діапазоні ще приблизно до середини січня місяця. Чому це може відбутися? Ми, звичайно, зараз перейдемо до альтів, я вам це наведу конкретний приклад, щоб ви це все бачили. Тому що прекрасно бачу, як зараз є вже страх, і до сих пір люди не вірять, що у нас буде альтсезон, так? Тобто немає цього самого настрою. Дивіться, ось така структура в нас по тоталу, і переходимо давайте також зараз до Total три, це у нас риночна капіталізація альткоїнів і взагалі, тобто це у нас альткоїни мінус біткоін і ефір, капіталізація чистих альтів. Сценарій по Total три я показував ось таку структуру, я це ще показував, друзі, в закритому каналі також, то в нас як буде закріплення над цим низхідним, низхідною трендовою лінією, можна тоді щось думати, що в нас відбудеться дійсно ріст по альткоїнах. Давайте переходити до графіку, і як бачите, друзі, в нас відбувся той самий ріст, ми пробили ось цю трендову, але це не гарантія того, що ми зараз не зможемо з вами ще скоректуватися, так? Тобто ми маємо ще закріпитися і дійсно знову оновити попередній ось цей хай в районі одного трильйона доларів. Але це вже гарний признак того, друзі, що ми пробили ось цю трендову жовту лінію, ми її пробили, і в нас це гарний уже признак того, що в нас альткоїни вже відбувається по них той самий розворот. Давайте тепер рухатися далі, постараюся вам швиденько це все розповідати, тому що я бачу цей самий настрій, цей самий сентимент, що немає віри, і люди ж приходять, звичайно, хочуть, щоб їм все одразу було, тобто вони купили і одразу були зелені палочки, щоб їм одразу профіт несли. Але так не буде, друзі, потрібно також деяке терпіння. Давайте переходимо до біткоін-домінації. Я по біткоін-домінації також таку структуру очікував. І дивіться, друзі, яка структура тут може бути. Тобто зараз ми ще, може, поконсолідуємося до середини січня, і далі я очікую ріст біткоїна спочатку, звичайно, тому що біткоін у нас іде один з перших. Ріст біткоїна, звичайно, на цьому фоні біткоін-домінація ще може вирости, невідомо до яких діапазонів. Але як тільки ми побачимо, що біткоін росте і падає біткоін-домінація, або біткоін знаходиться в корекції, біткоін падає і падає біткоін-домінація, це можна судити те, прийняти вже висновок, зробити, що у нас дійсно починається перелив, перелив ліквідності в альткоїни. Так? Тобто, коли ми побачимо ось таку структуру, падіння біткоїна, падіння біткоін-домінації, а альти в цей час ростуть і не бачать взагалі ніяких корекцій, саме тоді можна дійсно судити, що починається той самий агресивний альтсезон. Але, друзі, давайте переходимо зараз до графіку ада Cardano. Я вам покажу ту саму цікаву структуру. Дивіться, переходимо до графіку ада Cardano. Це один такий старий, стара монетка. І давайте я покажу вам, що тут відбувається. Монета ада Cardano виросла зі свого нижнього діапазону накопичення. Тобто вона була в районі тридцяти центів, виросла на триста відсотків. І зараз вона знаходиться е, також на двісті сорок відсотків від свого донного значення. Тобто, ну, якщо взяти дійсно донне значення, це в районі двадцяти центів, тут взагалі майже чотири ікса. То не віри, що альтсезон вже, вже почався. Так? Тобто немає віри, що альтсезон почався. Він почав, почався ще в цьому періоді, коли ми ось тут знаходилися. Тут уже був початок, друзі, альтсезону, ще літо, можна сказати, так? Тобто початок осені, і е, ці палки вам ні про що не говорять, так? Тобто не видно. Звичайно, спочатку ростуть старі монети, старічки, а потім уже поступово починають також доганяти нові монети, такі як зараз у нас там sui, Starknet, хоча ми бачимо по sui також гарна картина. Так? Тобто це одні такі фаворити. Є фаворити, друзі, які будуть також йти проти всього ринку і перформити, так би мовити. Але подивіться, що тут відбувалося. Корекція по ада Cardano сорок відсотків. Так? Дали всім вийти, хто хотів, вийшли, і зараз бачимо, що ми бачимо. Бачимо ось ці гарні зелені палки. Якщо включити недільний таймфрейм і включити, подивитися чисто на свічний аналіз, то ми бачимо, друзі, ось це биче поглинання. Тобто зелена свічка, вона поглинула ось цю червону свічку. Це перший признак того, що у нас дійсно починається вже продовження бичого тренду. Звичайно, не, не, не заважає зараз, друзі, ще раз скоректуватися, затестувати і потім полетіти вгору. Нічого нам ні, зараз не заважає це зробити, так? Але просто хочу знати, що, друзі, не буває все, не росте все зеленими палками. Рідко коли буває, що прям зелені палки нам малюють, так? Як бачите, росте все з корекціями. Раз, два, три, чотири, так? Тобто будуть ось такі корекції, ви маєте до цього вже звикнути і відноситися до цього з розумінням. Корекції на бичому ринку використовувати тільки як можливість, можливість війти ще раз в ринок, тобто докупитися. Поки в нас немає той самої ейфорії, корекції потрібно використовувати для того, щоб закупитися. Так? Коли вже буде ейфорія, буде маркетинг, а про це ми будемо ще також говорити.
Тоді вже можна буде, звичайно, робити якісь навпаки дії, тобто фіксуватися, виходити поступово з ринку. Хочу вам ще одну структуру показати, як це було на попередньому циклі. Візьмемо для прикладу стару монету, монету Atom. Я знаю, що там багато хто її тримає, багато хто вірить, але, друзі, для мене це відпрацьований матеріал, я про це розповідав. Хочу вам показати ту саму структуру. Беремо, подивимося, як це було на попередньому циклі. Подивіться, коли у нас відбулося по таймінгу ріст взагалі монетки Atom. Тобто подивіться уважно, яка це була дата. Це у нас було закінчення двадцятого року, кінець грудня, як бачите, і четвертого січня ми вже побачили, тобто навіть раніше, побачили вже агресивний ріст. Побачили ріст, перетікання біткоін-домінації, перетікання ліквідності, але можете також подивитися, що навіть перед цими хаями, ще ось тут, якщо ми включимо денний таймфрейм, то подивіться уважно, друзі, перед хаями, перед цим діапазоном, коли монета Atom мала вже виходити якби в новий ціновий діапазон, побачили ось цю саму корекцію на тридцять три тридцять п'ять відсотків бачили корекцію. І знову ж таки була ось ця фаза консолідації, фаза перерозподілення, ось цей блочок такий можна його позначити, і бачите, що тут також були корекції, тобто ринок не ріс одними зеленими палками, дають завжди вийти, дають вам зробити помилку. І подивіться, скільки тут тривало, ну приблизно п'ятнадцять днів, півмісяця монета ще коректувалася біля своїх хаїв, так, щоб ви, щоб хомячки повідавали свої монети і потім вже зробили ось такі зелені палки. Дивимося ще одну монету, монета Matic. Давайте подивимося монету Matic, також з попереднього цикла. Новенька монета тоді була. Це, друзі, не фінансова рекомендація, щоб зараз їх купляти. Це просто те, що вам було, показую, що було на попередньому циклі. Включимо ось так, проведемо ось цю жовту лінію і подивіться, коли у нас відбувся ріст по монетці Matic. Це у нас відбулося четвертого січня. То в нас недільна свічка така гарна, одразу показала палочку і побачили одразу уже ріст. Тобто початок року, початок росту взагалі альткоїнів. Якщо ми включимо денний таймфрейм, ми знову ж таки побачимо цю саму структуру. Провожу ось цю глобальну, глобальну таку лінію. Це в нас попередній хай біля Матіка. Подивіться, скільки тут було цих самих корекцій. Подивіться уважно, друзі. Дивіться, сорок п'ять відсотків раз корекція, тут знову ж таки корекція тридцять відсотків, тут біля, біля цих уже хаїв була корекція двадцять шість відсотків. І далі навіть, як бачите, друзі, ми пробили хаї, росли, але знову побачили корекції, тобто корекції знову ж таки були. Дивіться, тут корекція сорок п'ять відсотків раз, тут корекція знову ж таки п'ятдесят відсотків. Подивіться, яка волатильність була, так? І, звичайно, важко було досидіти до тих самих діапазонів. Але, друзі, тут все залежить від вашого терпіння. Тобто я вам, друзі, постійно розповідаю, є блок накопичення і є блок розподілення. І вам потрібно просто оцей весь діапазон, ось цей весь проміжок часу, вам потрібно просто нічого не робити. І переходимо давайте до наших монет новеньких, які в нас сьогодні є. І переходимо давайте до монетки Aptos. Показую, що зараз відбувається по монетці Aptos. Аналогічна ситуація, сорок п'ять відсотків біля своїх хаїв. І знову ж таки показую цю саму структуру. Блок накопичення, блок розподілення. Де буде блок розподілення, ми ще не знаємо, але скоро дізнаємося, друзі. Тобто вихід з цього блоку лише питання часу, так?
І ви маєте, звичайно, досидіти до цих діапазонів, якщо ви хочете дійсно забрати гарний результат. Переходимо до ще одного фаворита, який постійно вже не дає навіть хом'ячкам зайти в ринок, тому що хочуть зайти нижче, а монетка не дає це зробити. Так, це монетка sui, я думаю, ви знаєте, що це за проект. І аналогічна ситуація, друзі, хочу вам сказати, що в цьому діапазоні, коли я був, розповідав про sui, тут купував, я купував її і по сорок центів, і по два долара купував, і по долару купував. Середня ціна в мене в районі одного долара, і на сьогодні показує гарний профіт. Я пам'ятаю, як в цьому діапазоні, тут, коли був страх, багато хто говорили, що ліквідності не хватить, монета не буде рости, там будуть розлоки, так, тобто ось такий негативний настрій був в цих діапазонах. І що ви думаєте, друзі? Подивіться, який результат монета показала. Від середньої, від середнього діапазону накопичення на сьогодні вже маємо чотириста відсотків профіту, так, тобто непоганий результат. І знову ж таки, що зараз думає толпа, що зараз говорять взагалі більшість учасників ринку, що монета на хаях, монету не потрібно купувати. Дивіться, друзі, яка цікава закономірність. Монета була в цьому діапазоні, було страшно, не потрібно купувати, тому що будуть розлоки, буде, буде ще нижче, буде взагалі, буде нижче, там докупишся, так, коли монета на хаях, тут не потрібно купувати, потрібно купувати щось друге, тому що монета на хаях, так. І, звичайно, ось такий сантимент, він і не дозволяє вам заробити на цьому ринку, тому що потрібно дивитися на все трошки зі сторони. Вам про, ні про що не говорять те, що монета вже показує ось такий ріст, показує мінімальні корекції, тому що, подивіться, ми включимо денний таймфрейм, подивіться, які корекції показує монета sui і як вона реагує на корекції ринку. Подивіться, двадцять сім відсотків і одразу ось такі тіні свічок. Так? Це при тому, що біткоін там також коректується і інші альти також сильно коректуються. Ми бачимо, як гарно викупають монетку sui. Ну хіба ж, хіба це вам ні про що не говорить, так, що монета буде далі пушити, але, звичайно, хомячки, новачки, люди хочуть закупитися ось тут нижче, але, друзі, на бичому ринку ось таких корекцій може і не бути. Так? Тобто корекції можуть бути аж тут, в цьому діапазоні, коли вона вже виросте, ось тут буде, можливо, там п'ятдесят-сорок відсотків корекції. І то не факт, так. То ось, ось тут вже, друзі, грає роль велика психологія. Я про неї розповідав. Дивіться, друзі, коли ви перейдете до мене на YouTube канал, ви побачите, що я знімаю деякі огляди. Ось недавно був огляд на монету Ondo Finance. Переходимо давайте до графіку. Хочу вам показати і те, що зараз який є сантимент. Дивіться, знову та сама ситуація, та сама структура, монета біля своїх хаїв, точніше вже пробила свої хаї. І бачимо, зараз просто йде, відбувається корекція, відбір монеток в хом'ячків. Так? тридцять сім відсотків корекції. Знову ж таки, тут діапазон був, нікому не потрібно було, коли монета тут була знаходилася. Тут вже зараз, звичайно, є деякий настрій. Хоча я не скажу, що зараз там хтось за неї говорить. Але, друзі, подивіться на цю структуру, що зараз відбувається. Ми оновили свій попередній хай, побачили деяку корекцію. І зараз відбувається у нас деякий такий сантимент, який я вже бачу в коментарях, коли я знімав там огляд на цю монету. Можете самі подивитися в коментарях, що там відбувалося. Новачки розповідають, що монету Ondo не потрібно купувати, тому що там будуть розлоки, монета на хаях, вона зараз нікому не цікава. Добре, а коли ти будеш її купувати? Коли вона буде в цьому діапазоні, так? Коли вона вже виросте, покаже ікси іксів. І, звичайно, зараз більшість не хоче цього робити, тому що якби монета вже знаходиться на хаях. Але що для тебе хаї? Для тебе хаї – це коли локально ти бачиш оновлення попередніх локальних вершин. Так? Для мене хаї – це, по-перше, сантимент на ринку, по-друге, це у нас падіння біткоін-домінації. І, звичайно, це є цінові діапазони, до яких може дорости ціна. Я про це все розповідаю. В даному випадку по монеті Ondo Finance я очікую в район десяти-п'ятнадцяти доларів. Це ще, я ж скажу, така ще консервативна ціль на альтсезоні, тому що вже видно, як вона себе показує також зараз. Видно цю саму структуру, видно цю саму силу крупного капіталу, як він викупає цю монетку. Тобто, друзі, це все психологія, ви маєте зрозуміти, що вам не дадуть тут сильно е, розслаблятися і не дадуть вам обхитрити ринок. Ви думаєте, що ви самі розумні, але так, повірте, так не буває на, взагалі на альтсезоні. Саме краще рішення, якщо ти зайняв якусь позицію для себе, вибрав правильні активи, диверсифікував, зробив де- деяку диверсифікацію по різним активам, напрямках, і просто сидіти і терпіти, і очікувати деяких діапазонів розвантаження. І давайте ще один такий скам розберемо. Це монета Starknet. Більшість вважають її, мабуть, самим невдалим проектом, але, друзі, чому це відбувається? Коли монета знаходиться біля своїх донних значень. Коли монета знаходиться на дні, випускаються негативні новини. Я думаю, ви пам'ятаєте, коли ось тут були негативні новини, що там Віталік Бутерін продав свої монети, тобто і тому подібне. Я думаю, ви пам'ятаєте, не потрібно пере, пере, перелічувати ці всі негативні новини. Монета знаходиться в своєму блоку накопичення, точніше, вона вже вийшла з нього, просто зараз відбувається тест цього блока накопичення. Дивіться, скільки він тривав по часі. Якщо подивитися ось цей весь діапазон по часі, то приблизно це було від сто п'ять днів монета викупалася. Так? Це діапазон в район тридцяти сорока центів. Тобто ми бачили ось таку консолідацію, довгий час накопичення, і зараз відбувся у нас вихід, відбувається тест, і, звичайно, не хотілося б, щоб монета спускалася ще раз в цей діапазон накопичення, тому що це буде, знову ж таки, показувати її слабкість. Але, друзі, це не мішає зараз, не заважає їй зараз зробити деякий такий е, гарний зелений ріст, показати гарні зелені такі палки, і, звичайно, тут уже знову будуть всі фомо, е, будуть всі фомо отримувати, тому що в цьому діапазоні не купували, наприклад, по п'ятдесят центів, а по два долара вже буде перспективна монета. Так? Ну, так працює психологія, на жаль, друзі, і меншість людей на цьому ринку зароблять. По Старкнету я цілі свої також озвучував, можете знайти на YouTube каналі. Ну і на кінець відео давайте ще розглянемо один такий проект, рішення також ел два для мережі ефіра, це у нас є монета зет ка Sync. Я думаю, ви знаєте, що це за проект. Також бачили з вами не, немалу корекцію в район сорок чотири відсотки, гарна корекція, і тут відбувається деяке прискорення. Уже видно, як, як йде заокруглення, тобто, я думаю, ви вже це помітили. Дивіться, уважно спостерігайте, як відбувається ось це заокруглення. Тут у нас зараз буде пришвидшуватися тренд, тобто, ну, звичайно, якщо ми не проб'ємо, не зафіксуємося нижче, не проб'ємо ось цю трендову, так, тобто, тобто така подібна трендова. По зет ка Sync також я налаштований позитивно, діапазон накопичення район десяти п'ятнадцяти центів, гарний діапазон накопичення, ми вже його пробиваємо, пробили ось ці локальні вершини. Зараз іде у нас просто корекція. Гарна монета, до речі, для щоб закупитися також собі в портфель. Я думаю, вона більш ризикована така, як, наприклад, чим Оптимізм, чим Arbitrum, тому що тут є менша капіталізація, не така вона популярна. Але, друзі, я думаю, що потенціал в неї також є немалий. Тобто це як мінімум п'ять іксів, я думаю, до одного долара ми побачимо е, ріст цього проекту. Я думаю, ви помічаєте, друзі, що монети собі ростуть потихеньку, помаленьку, оновлюють вершини. І дивіться, друзі, монета коштувала зет ка Sync по десять центів, зараз уже коштує двадцять центів. Була, хаї в неї були в районі тридцяти центів, так? І хтось розповідає, що в нас там не альтсезон, що в нас там немає ніякого росту. Подивіться, все відбувається просто потихеньку, без лишнього новосного шуму, тихенько, монети собі ростуть, оновлюють свої вершини. А коли в нас буде вже фаза розподілення, коли монети прийдуть до, до своїх хаїв, вас уже будуть змушувати купувати їх, тобто буде новосний фон такий, новосний шум, маркетинг, щоб ви думали, що у нас буде далі to the moon, будуть далі там монети рости, показувати ікси. І це все відбуватися буде вже на глобальних таких вершинах, на фазі розподілення, так ми побачимо це саме, цю саму структуру. Але я думаю, побачите самі на своїх очах, як це буде відбуватися, самі це відчуєте, про що я вам зараз розповідаю. Так, і потім ви згадаєте цей ролик про те, що я вам це все розповідав, натякав і говорив. Тому, друзі, ось така інформація на сьогодні в ролику. Я надіюсь, вас трошки змотивував. Надіюсь, була корисна інформація. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм канал. А зараз хочу вам побажати всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!